І всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами трохи про bitcoin. Цікаві рухи у нас відбуваються. У нас з однієї сторони йде по RSI зниження, але по bitcoin йде вгору. Вгору йдуть об'єми, заходять, але поки що ринок, як то кажуть, тільки підходить до перегрівання. Тобто фактично у нас ціль, яку я ставив раніше ще, от біля 48,5 тисяч доларів, ми до неї можемо прийти. Я про це казав десь приблизно в цьому моменті. У нас ціна постійно відскочила від низа до гори. От тут раз, два, три, там, ну, багато разів було. І казав, що у нас з однієї сторони малюється така от вершина, і може бути друга. Якщо буде така друга вершина, тобто у нас, наприклад, схожа формація, що тут і тут у нас утвориться. Наприклад, ми зараз сюди пішли, так, і тут затримуємося і підемо зразу на зниження, ось подібні формації, так, буде свічка одразу вниз, то, скоріше всього, це буде вже негативним. А якщо у нас затримається ціна тут і почнеться піджимання, схоже, може, або як тут було, наприклад, чи було, наприклад, щось схоже ось тут, тобто у нас може бути реальний ще додатково пізніше імпульс вгору, і це буде позначка, може навіть піти і до 50 тисяч доларів, як то кажуть, з тінню. Вище я поки що цього не бачу. Як раніше планувалося побачити на bitcoin позначки в 48-50 тисяч доларів, так, вони поки що залишаються реальними. І ми це бачимо відпрацьовувати, поки деякі недомозковані, не знаю, недорозвинуті канали пишуть постійно про шорт-позиції, я кажу все, як воно є, консервативні варіанти рішення приймаються. Я також, не дивлячись на те, що у нас була консолідація, було, скажімо так, по каналам деяким, що, скоріше всього, ми підемо вниз там, і т.д. і т.п., але я все одно трошечки ефіра докупив. Також там трохи з фріланса я запросив, щоб мені оплатили грошима в bitcoin. От. Я все це накопичую різними способами. Я також хотів ще вчора вранці, ні, навіть позавчора, так, це на Новий рік, я думав собі придбати на 50 доларів bitcoin іще, трохи диверсифікацію зробити. Але, на жаль, не зміг, оскільки P2P були, по-перше, якісь дуже великі ціни, от, завищені на придбання. Це по-перше. По-друге, там об'єми були незручні, як то кажуть, треба хоча б десь було біля 100 доларів, наприклад, внести, або ж, щоб в мене був обіг грошей, от, на аккаунті за 30 днів, там якісь там суми.
От, і тому подібного. І офлайн продавці, які, як то кажуть, боти або треті лиця, тобто, ну, взагалі, ну, не комільфо. От, і тому я намагаюся, в принципі, знайти когось, хто, наприклад, буде мати bitcoin у себе або стейблкоїни, і купити у них по курсу десь 38,2, 38,4, це те, що є адекватною ціною, те, що є в банках, грубо кажучи, в обмінниках, от, офлайн. От, бо деякі навіть інтернет-обмінниках, де свапінг відбувається, там взагалі навіть вище, ніж на P2P ціна. От, і ще додатково ми враховуємо комісію, тому це все невигідно. От, до чого переходимо? Переходимо далі по bitcoin. Давайте ми подивимося не CME, а іншу біржу. Звичайно, подивимося на Bitstamp, наприклад, де у нас є маркування. От. Тобто, нагадую ще раз, ті, хто, можливо, не дивився попереднє відео, це був варіант лише в тому, якщо повторювати би ситуацію, як тут, але ми втримуємося в зеленій зоні, ми пройшли на імпульсах, ми втримуємося над зеленою зоною, і далі у нас тут буде. Тобто у нас далі тут йде консолідація, і ми бачимо, що тут йде прапор, бичачий прапор формувався ідеально по осі, ось структура була така, от, яка йшла попередньо від самого початку. І фактично, якщо ми її зараз спробуємо продовжити, от, наприклад, зробимо десь отак приблизно воно було, то у нас фактично якраз і є піджимання. Тобто, можливо, у нас вийде якийсь імпульс на 7 вольт, і буде, якщо ми, наприклад, підемо ось сюди вгору, закріпимось, не впадемо, так відкатного особливо не буде. У нас відбудеться, наприклад, торгівля, так, тобто у нас піде так от, і отако будемо щось ходити якийсь час, тобто у нас може створитися, наприклад, новий період накопичень для подальшого руху. Ось тут у нас є якраз, от бачите, як я файно намалював. Отут лінія, зараз вам покажу її, скільки це буде по доларах. Ну, ось так можемо взяти в середньому. Ось, тобто, якраз, як ви бачите, я показав, що ми підемо сюди. А ось ця верхня межа, ось вона, це ось цей рівень. От, де у нас тут були тіні. От, тут були плечі у нас, голова і плечі, і попередньо теж були ці рівні такі на імпульсах. Тому ось цей канал був би файно, якщо ми підемо сюди його втримати, і далі це можна роздивлятися як на подальше накопичення. <clears throat> Ось, у нас, як ми бачимо, піде зелений сценарій, чисто бичачий. Ось так я розраховував його. От, тому все йде за планом бичачим. Ніяких сильних негативних розворотів у нас немає, все йде поступово. Імпульс, накопичення, піджимається, імпульс, накопичення, піджимається, імпульс, накопичення, піджимається. Ось такою структурою воно все йде. А якщо запитаєте, що там в мене по По портфелю зараз вам покажу все. Ось те, що в мене зараз знаходиться на ByBit. Це 2800 і ще там 40 баксів буквально. Ось тут знаходиться якісь активи, там MNT, от, ATC, Frax, ну і таке. Тобто, фактично 2840 плюс ще кілька там сотень доларів накопичити, десь 100-200 доларів ще там Binance в мене там знаходиться. От, я зараз не відкрию, бо це треба входити в нього і логін десь, і, коротше кажучи, це не важливо. Основний капітал у мене знаходиться якраз на ByBit. От. Тобто, на тому, що я Keplr, гаманець Keplr, там зберігаються в мене монетки під стейкінгом. От, я теж отримую дохід, і там якраз вже нападало, ну, немало так атомів. Кілька атомів вже нападало, ще трохи осмозісу нападало. Тому, як то кажуть, кілька десяток доларів додатково цього теж можна буде додати. Тобто у нас 2900 точно вже є. І це лише початок бичачого, підготовчого бичачого періоду. От, все йде, все файно. Звичайно, можна розраховувати це навіть візуально, начебто тут плече якесь, але, ну, плече без корекції. Та? Тобто, ну, голова і плечі тут розраховувати теж не можна. Тут, звичайно, була виїмка така, тут була довга корекція. Довга корекція, накопичення, корекція, немає різниці, це все йде одноразово. Бо і корекція вниз, і вгору, і накопичення в цьому проміжку. Накопичення було, як ми бачимо, більше ніж півроку. І зараз воно дає, пожинає плоди. О, дає нам заробити, але не фіксувати, звичайно, я не збираюся фіксувати нічого. От, і у нас може бути реальний імпульс сюди, але буде видно, чи це пастка, бо також bitcoin ETF контракти можуть відкрити таким чином, що буде по стопам вверх-вниз, от, бо поки що лише слова-слова, от, і в цьому місці кажуть, що можуть їх затвердити. Ці спотові ETF контракти по bitcoin, також там і ефір може підключитися, і не виключається, що може бути, знаєте, така якась свічка, от, і залишимось таким чином. Ну, це теж може бути. От, що дійдемо по таргетам верхнім, так, в лінію вниз дійдемо якісь там зони, наприклад, сюди чи сюди по каналам, і відкупимося сюди. Це буде теж позитивно, в принципі, якщо ми залишимося десь в цьому діапазоні накопичення для подальшого. Тому, то кажуть, сценарій подальшого імпульсу і затримки над горою, так, наверху, це позитивно.
Вверх-вниз, сквізи такі пройдуть і затримуємося десь в цьому діапазоні, теж є позитивом. Якщо у нас зашортять ринок сильно, так, маркетмейкер просто дасть прайс вниз чисто і без відкупа, от, наприклад, там впаде свічка ось таким десь чином, так, і не буде собі ніякого відкупа, то це може бути негативним, і тоді у нас піде ось таке десь там місяць-півтора може бути корекція і з накопиченням сил на наступний ріст. От. І тому якось так. По альткоїнам все досить, скажімо так, не є негативного, але й дуже особливо позитивного немає. Тобто у нас монетки стоять, більшість, деякі, звичайно, там NEAR той самий дав 18%, можливо, навіть 20% в піку. Я точно не дивився, який там в нього був пік, але якщо ми подивимося, от, тобто зараз 9%. От у нас було, навіть трохи більше, ніж 20%. Це досить таки теж непоганий мув, але він, бачите, був хибним таким. Тут один раз не змогли, другий раз, третій раз. І, можливо, просто будуть у нас накопичення на ньому. Ну, як то кажуть, не може альта летіти, якщо ефір залишається на місці. Але ми бачимо, що ефір зараз теж піджимається догори і в такі, зазвичай, як було на bitcoin, пробивається вгору. І старий таргет стоїть в мене трохи вище, ніж 2600 доларів. Давайте ми подивимося, що у нас тут знаходиться. 2600 – це у нас початок, грубо кажучи, імпульсу вниз був раніше. Тут у нас канал був зелений, якщо на ньому не затриматись 2600 плюс, то може розцінюватись теж як позитивом для альткоїнів. Тому, в принципі, все файно. Все файно виглядає, все позитивно. От, маю надію, що вам було все корисно. Коротко по всьому пройшовся. Всім вдалих торгів зі святами ще раз. От, я не випускаю зараз майже відео якихось аналітичних, бо немає особливо про що. От сьогодні хіба що щось було цікаве на ринку, тому я і записав. От. Про цей час сказати, що ось зараз накопичення, і що накопичення? І скажеш, що або вгору, або вниз, як деякі, як то кажуть, буває, клоуни кажуть, типу, от, ребятки, коротше, тут от якщо у нас буде ціна піджимає сюди, то у нас ми працюємо в лонг, або якщо ціна починається сюди піджимає з цього от рівня, там можна взяти шорт. Ну це, як то кажуть, голови немає, розуму немає, особливо такі сигнали, знаєте, вони нічого не варті, але для публіки грати, знаєте, люблять канали такі, от, то кажуть, це просто лайно і нічого не варте. От. На цьому все. В принципі, всім дякую за перегляд, кому було цікаво. От. Удачі! Удачі всім!